В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Літо почалося нарешті. Гарна погода, Богу дякувати. Маємо День Господній, неділю, і відчуваючи в собі такий обов'язок любові, ми з вами прийшли до храму, щоб подякувати Богу за все те, що маємо, і просити, звичайно, таке наше спільне прохання – це за припинення цього пекла, яке існує в Україні, так, війни, і за мир, справедливий мир. Те, що прагне кожна людина і кожне людське серце. Ми переживаємо з вами такий особливий період між Вознесінням Господнім і зісланням Святого Духа. Такий період, який учні були досить такі стривожені. Бо ми знаємо, що Ісус воскрес із мертвих, учні злякані, стривожені, на хресній дорозі вони налякалися. Ісус Христос після Воскресіння починає їх потішати своїми словами: «Мир вам, не бійтеся, радуйтеся». А тоді Ісус возноситься на небо на сороковий день після Вознесіння і каже: «Я йду, щоб приготовити вам місце». І більше того каже: «Я вам пошлю іншого утішителя, який вам нагадає все, що було, все, що я говорив». З одного боку, Ісус вже був потішителем для учнів, які переживали. І тому Він казав: не бійтеся, радуйтеся. Але каже такі слова: я пошлю вам іншого утішителя. І Він говорить про Святого Духа. Тому ми і молимося молитву Царю Небесний. Ми кажемо: Царю Небесний, утішителю, душе істини, душе правди, що всюди єси і все наповняєш. Скарбнице благ і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни. Отже, бачите, наше відношення як християн, воно є зв'язане з Богом Отцем, про якого нам Ісус розказує і навіть каже нам: моліться так, Отче наш, що є на небі. З Богом Отцем наше життя пов'язане, бо Ісус сказав: в мого Отця, що на небі, є багато жител, багато осель. І я хочу, щоб ви були там, де я. Ісус відкриває нам Отця.
Бо ми ж знаємо, що в Святому Письмі пише, що Бога ніхто ніколи не бачив. А Ісус нам говорить про того Бога і каже, в Отця мого багато осель, багато жител, і я хочу, щоб ви були там, де я. З іншого боку, Ісус нам відкриває Святого Духа і каже, я пошлю вам іншого утішителя, який нагадає все. Все, що Ісус вчив, все, що записано в Святому Письмі. Ісус нагадує, говорить про утішителя Духа істини, Святого Духа. Але в книзі нині читання апостола були сказані такі слова. Це книга Діянь, і говорить апостол Павло. Хоч е, там говорить, книга Діянь належить апостолу Луці, він написав, але там говориться про період апостола Павла. І каже апостол Павло такі слова до священників того часу. «Знаю, що по моїм відході війдуть між вас хижі вовки, які не щадитимуть стада. Та й з-поміж вас самих повстануть люди, які говоритимуть погубні речі, щоб тягнути за собою учнів. Тому чувайте». Апостол Павло каже до тих людей того часу. Бачите, ми з вами згадали Бога Отця, якого Ісус нам відкрив, Святого Духа, якого Ісус нам відкрив і каже, я вам пошлю, щоб Він вам нагадав. Ісуса ми пізнали. Апостол Павло каже про Ісуса, Він є образ невидимого Бога. Тобто люди, які пізнали Ісуса, бачили Його, чули Його, вони пізнали Господа Бога. А апостол каже, прийдуть з-поміж вас хижі вовки, які будуть вчити інше. Сьогоднішня неділя, це є неділя, і вона ще так називається Святих Отців Першого Вселенського собору. Говориться про триста двадцять п'ятий рік. Собор єпископів, який зібрався в Нікеї, щоби ці правди віри, які передавали усно апостоли своїм наступникам, потім впорядковували книги Святого Письма. Але в той час почалися люди, які казали, він не Бог, він просто людина, вона не Богородиця, вона е, звичайна жінка, яка мала інших дітей, вона не діва. Почалися люди про це вчити. І то не були, розумієте, якісь люди там е, невчені. То були і священники, яких занесло і почали вчити, що Ісус Христос не є Бог, Діва Марія не є дівою.
Апостол Павло про ці речі попереджав, каже, по моїм відході ввійдуть між вас хижі вовки, які не щадитимуть стада, та й з-поміж вас самих повстануть люди, що говоритимуть погубні речі, щоб стягнути за собою учнів. Тому чувайте, каже, будьте уважні. Ви маєте знати і розуміти те, що ви чуєте. Скільки, наприклад, до нинішнього часу, від, від часу Ісуса Христа, церков, релігійних рухів, сект утворилося. триста двадцять п'ятий рік вчили про те, що Арій, це була така цілий, цілий рух. Вчили, що він не є Богом, він просто людиною. Нині ми маємо секти, які вчать, що Ісус Христос не є Богом. Є така латинська приказка, що нема нічого нового під сонцем. Все нове то є забуте старе. Четверте століття вчили, що Ісус Христос не є Богом, нині вчать, що Ісус Христос не є Богом. Як важливо в ці речі вникати. В, в Євангелії сьогоднішнього дня, в Євангелії ми, це Євангеліє від Івана, сімнадцята глава, як будете мати трошки часу нині вдома, то відкрийте цю, каже Ісус, каже, Ісус говорить зі своїм Отцем. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому». Ісус говорить про людей, каже, що мой, ту владу, яку ти дав мені, Ісус каже про себе, говорячи з Отцем, щоби мав, яку я маю над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого послав єси. Ми після Пасхи, пам'ятаєте, мали неділю святого Томи. Тома, який не вірив, що Ісус Христос воскрес, і казав, що поки я не побачу моїми очима, поки я не торкнуся моїми пальцями, не вкладу пальці в рани, я не повірю. А коли вже доторкнувся, сказав: Господь мій і Бог мій, визнав, що Ісус Христос є, є Богом. Тому і читаємо, що вічне життя, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого послав єси. Ісус далі каже, з Отцем розмовляє: Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене в себе тією славою, яку я мав у тебе, перш ніж постав світ. Будьмо уважні на цю фразу. Тепер, Отче, прослав мене в себе тією славою, яку я мав у тебе, перш ніж постав світ.
Бо Ісус Христос як Бог є вічний, і Він був при сотворенні світу. І тому в книзі «Буття», коли йдеться про сотворення світу, читаємо такі слова, і це не помилка філологічна. Сказав Бог, сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Бо при сотворенні світу був Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, бо Бог не має ні початку, ні кінця. Ці речі важливі. Знаєте, в нас, християн, інколи через брак знання, в нас є такий, як комплекс меншовартості. І коли нам, наприклад, сектанти, які зустрічають на вулиці, починають товкти якусь фальшиву річ про Ісуса Христа чи про Богородицю, ми, не вникаючи, не вміємо захистити, ми або беремо, люди беруть агресію, так, кажуть, що ти таке говориш, то єресь. Або ховають голову, бо не вміють захистити. А скажіть, чи для нас не важливо, для нас, християн, захистити Божество Ісуса Христа, якому ми посвятили наше життя? Ми християни. Пам'ятаєте, Ісус Христос раз запитав апостолів, каже, що кажуть про мене люди, а хто я? І деякі кажуть, одні кажуть, що ти пророк Ілля, інші, що ти праведник. А він каже, добре, ви що кажете, хто я для вас? І тоді Петро каже, ти Бога живого син. Ти Бог. Ти Бога живого син. Ісус до Петра каже, Петре, не тіло і кров це тобі відкрили, але Отець мій Небесний. І ти, Петро, скеля, на цій скелі я збудую мою церкву, ворота пекельні її не подолають. І дуже цікаво, знаєте, багато різних сект, релігійних рухів, вони кажуть, ми церкву не сприймаємо. Для нас головне це що? Святе Письмо. Який хитрий хід конем. Увага, будьте уважні. Кажуть, ми церкву не сприймаємо, ми віримо тільки в Святе Письмо. А хто сказав, що Святе Письмо то правда? Хто є моральною гарантією, що нас не занесло, що це є правда? Саме Церква Христова, ту, про яку сказав Ісус Христос. Ти, Петро, скеля, на цій скелі я збудую мою церкву, ворота пекельні її не подолають. І апостол Павло в першому посланні до Тимотея три п'ятнадцять каже дуже гарні слова. Перше Тимотея три п'ятнадцять. Церква Христова є стовпом і основою правди. Церква Христова є стовпом і основою правди. І тому в триста двадцять п'ятому році, коли бачили, що в церкві почало заносити різні вчення, Е, тоді зібралися єпископи з цілого світу і сказали: стоп, бо нас занесе незрозуміло куди. Хтось мусить це вчити, пояснювати, якийсь мусить бути порядок, бо від Бога йде порядок. А в нас законодавство, уявіть собі, навіть в Україні. Якщо будь-хто з нас хоче створити свою церкву, ви знаєте, що у нас законодавство це дозволяє чи ні? Не знали? Так. Ви маєте право згідно законодавства. Ви просто зробите свій статут і ви станете пастирем. Ви просто маєте мати там тридцять-п'ятдесят людей, які скажуть: ми за пастирем Іваном. І так утворюються речі. І тому для людей важливо є розуміти певні речі і брати до уваги. Ось Святе Письмо і Церква Христова, як каже апостол Павло, церква є стовпом і основою правди. Е, святий Тома Аквінський, це такий великий святий католицької церкви, він у нас зображений, деколи ви думаєте, що то за святий там, е, під, е, під Кирилом він там зображений на медальйоні. Він був дуже вчений, його життя він посвятив навчанню, написав дуже багато богословських творів, пояснював прості і складні речі, пояснював різними способами, і складно, і просто. І він сказав, що людина для того, щоб спастися, мусить знати, в що вона вірить. Вона мусить знати, в що вона. Не може бути просто так. Я вірю, ну, ну я вірю, бо я просто. Та нема просто. Я вірю в Божество Ісуса Христа. Я вірую в те, що Діва Марія є Дівою. Я маю символ віри, який я знаю на пам'ять, і я важливо, щоб я вник, чи я розумію ці речі. І як щось не розумію, звідки це взято. І якщо я не розумію, я запитаю. Я хочу вам порекомендувати нині одну книгу. Вона не є грубою, великою. Вона досить тонка. Вона називається «Катехизм католицької церкви Компендіум. Питання-відповіді». Щоб вона була, ця книга, в домі. Ну не просто була, але щоб ми її читали, хоч по сторінці, по главі. Питання-відповідь, питання-відповідь. Людина не може все нараз знати і не може багато знати. І розуміється, що для вас, які з понеділка до п'ятниці, зранку до вечора в роботі, ви не маєте часу багато читати. Хоч хто пішов на пенсію, читати треба. Читати взагалі треба. Бо, знаєте, є такий вислів, кажуть, що якщо людина не читає, вона формує свій спосіб мислення тільки з тим колом, яким спілкується. А для людини важливо всебічний розвиток. Тобто, уявіть собі, якщо є купка жіночок, які говорять тільки про нігті чи тільки про брови, їхній спосіб мислення буде тільки нігті чи брови. Якщо є купка чоловіків, які говорять тільки про машини, їхній спосіб мислення будуть тільки машини. А ми говоримо про загальну культуру, про те, що людина має читати, слухати. Є нині доступ великих речей. І тому, наприклад, Святе Письмо, катехизм і будь-яку іншу сферу, і машини, і брови, і нігті, все важливо. І медицина, здоров'я, і освіта. Але ми це для загального розвитку, ми всі над тим повинні працювати. Святий Тома каже, людина для того, щоб спастися, має знати, в що вона вірить. І я завершу таким прикладом, яким питанням, яке я даю на всіх похоронах. Люди, знаєте, які приїжджають, ми, до речі, вчора похоронили одну нашу парафіянку з Квіткової, пані Леся Павлишак. З шістдесятого року вона хворіла, але вона тут була, в нас тут приходила на дев'яту до церкви, вона приходила, з цього боку стояла. Ем, на похоронах завжди питаю людей таку одну річ. Чи ви віруєте у воскресіння мертвих? Ми, що сповідуємо віру, вірою кажемо, вірую в воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Люди не знають деколи, що відповісти. І люди вже так, ну вже священник запитав, то та-та-та вірую. І буквально на цьому похороні кажу, що воскресне, тіло чи душа? Більшість людей каже, душа. Тобто люди не вникають, не знають правд віри, не вникають. Хтось каже, ну то таке, то таке не головне. Це головне. Всі наші похорони, якщо ми не віримо в воскресіння тіл, то це шоу. Шоу зі всіма штучками, маханням, опусканням, підійманням, крутінням і так далі. Ми віруємо в воскресіння мертвих. Ми віруємо, що Христос воскрес. І ми віруємо, що люди, які похоронені, воскреснуть. Бо в Євангелії від Івана, п'ята глава, чітко сказано: всі, що в гробах, почують мій голос і вийдуть. Ті, що чинили добро, на воскресіння життя, ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Тому просімо Бога цю ласку, що все, що ми сповідуємо, що ми устами визнаємо, щоб ми старалися, наскільки можливо, це зрозуміти. І якщо щось правд віри не розуміємо, дзвоните, приходите і кажете: отче, я це просто не розумію. Як то то треба розуміти? Поясніть мені. І будемо над цим працювати. Слава Ісусу Христу!